Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you and all of your kin. Good tidings for Christmas.
Діти, подивіться, як у нас гарно в залі, правда? Рік новий казковий час. Хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання. Тож приймайте привітання.
Чуєш дзвоники веселі, то вже поруч новий рік. На оленя заїжджає знову те, до тебе на поріг.
До тебе.
Брязкотять підкові срібні по засніженій землі.
Кришталь.
Кришталевим дзвоном линуть побажання чарівні.
Нічний казковий час, рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і на кращі побажання. І людині, і роди, родині, і матусі Україні.
Молодець.
Сніжинка, сніжиночка, лети на Вкраїнку, стелись полем ясним, щоб родило красно.
Сніжинка, сніжинонька.
Стелися стежинами помеж хатинами, помеж хатинами.
Ходять.
Ходять гості дорогі, носять щастям пироги.
Голосно, голосно.
Рік нові, добрі, світлі, чарівні, щастя, злагода, усе хай до хати нам несе.
Ой, які ж ви розумнічки. Давайте один одному поплескаємо. Молодці, дуже гарно розповіли віршики. Дітки, подивіться, у нас така пухнаста ялиночка, але чомусь не, не горять вогники на ній, правда?
Да.
Нам потрібно, може, заспівати, заспівати, Юлічка, заспіваємо зараз чарівну пісеньку, добре?
А знаєте, у нас а ялинку.
Давайте заспіваємо про ялиночку, так. Тільки дуже красиво, голосно співати, щоб вона почула і посміхнулась нам, добре? Давайте.
Little, little froggy, listen to my voice. Do you like your dress? And do you like your toys? Little, little froggy, listen to my voice. Do you like your dress? And do you like your toys? Our strawberry is so big and so nice and so chic, and so nice and so nice and so chic.
Nice and so chic, and so nice, and so nice, and so chic.
And so
Nice, and so nice, and so chic.
One, two, three, four, five. Подивіться на ялиночку, дітки. Подивіться, як вона засяяла вогниками, як вона посміхається нам. Подивіться, правда?
А так у нас велика вже на кухні.
Добре. А слухайте, ви знаєте, що я хотіла ще сказати? Нам ялинонька посміхнулась і хоче тепер послухати наші віршики. Давайте Костю послухаємо. Костя розкаже про ялиноньку. Ялинонька.
Ялиноньки веселі, діждались друзі ми. До залу принесли з холодної зими. Стоїть вона, мов дівчина, в барвистому вінку. Біля неї з піснею кружляє, мов танку.
Ой, розумнічок який. Давайте поплескаємо долоньки, давайте. Привітаємо. Молодець, Костенька. Так, Костя, а може ти нам ще один віршик про то, як мишка просить у ялинки, да? Ти бачиш два віршика про ялинку?
Просить мишка у ялинки, дай мені свої хвоїнки, дай рослинки корочок, буду я, мов їжачок. Як зустріне кіт мене, хай зі страху до мене.
Ой, який смішний, да, віршик? Дуже гарний. Давайте. Давайте. Так, і Фербі прилетів. Так, давайте поплескаємо долоньки. Фербі теж дивиться. Йому дуже-дуже подобається, як ми розказуємо віршики, да? Дітки, ой, мені здається, що я почула якісь звуки дивні. Ану, послухайте, що це за звуки такі? Як ви думаєте, хто це?
Санта Клаус!
Ой, Снігуронька, дітки!
Throw cares away. Christmas is here, bringing cheer to young and old, meek and the bold. Oh, how they pound, raising their sound, o'er hill and dale, telling their tale. Gaily they ring while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. On and they send on without end their joyful tone to every home.
О, яка гарна ялинонька! А хто ж це її так гарно прикрасив?
Снігуронька, вітаємо тебе, красунечко. Це ми прикрасили, да, дітки? Це ми постарались, так.
Ой, які ви молодці, мені так подобається. І я вас вітаю, мої любі. Вітаю вас щиро у день цей зимовий. Бажаю вам миру душі на землі. Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім.
Дякуємо, Снігуронька.
Та я вам дякую.
Ой, ну ставайте в коло швиденько.
Так?
Снігуронька, а ти посередині ставай.
А ну? Так, посередині, так.
Юлічка, берись за ручки, берись, котик, берись.
Беріться за ручки, так? Так. А хто тут ще за ручки не взявся? А я посередині, так? Буду слухати вашу пісню.
Так, так.
А ну?
А ну давайте я разом з вами. Зараз ми допоможемо.
У тебе ось така є шапка, ой, Снігуронька, у тебе ось така є шапка.
Ой, у мене, ой, у мене, ось така є шапка. Ой, у мене, ой, у мене, ось така є шапка.
Покружляли. Ой, Снігуронька, у тебе ось така косичка, ой, Снігуронька, у тебе ось така косичка.
Ой, у мене, ой, у мене, ось така косичка. Ой, у мене, ой, у мене, ось така косичка.
Ой, Снігуронька, у тебе тепла, тепла шубка, ой, Снігуронька, у тебе тепла, тепла шубка.
Ой, у мене, ой, у мене, тепла, тепла шубка. Ой, у мене, ой, у мене, тепла, тепла шубка.
Ой, Снігуронька, у тебе паличка чарівна, ой, Снігуронька, у тебе паличка чарівна.
Ой, у мене, ой, у мене, паличка чарівна. Ой, у мене, ой, у мене, паличка чарівна. Які ви молодці! Ой, як гарно! Ну, я для вас також сюрприз підготувала. Ми зараз з вами зіграємо в таку цікаву гру, яка називається "Кольори". Я буду вам називати колір, а ви будете мені шукати от на цих сніжиночках, який же це колір, і ставати під них отак. Добре?
В кружечок такий будемо ставати, добре?
Добре? Кружечок, так? Добре?
Добре.
Домовились?
Тільки диві- дивіться, як Снігуронька танцює, так і ви. Це буде таночок у нас віхоли метелиці, добре?
Так? О, давайте потанцюємо.
Давайте.
Гарненько. І yellow color. Yellow. Yellow. Де в нас yellow? Так, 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 так.
Ану, шукайте, шукайте, де у нас yellow.
А ну, у нас дві yellow. Де у нас yellow?
І тут, і там можна стати.
Так, так, так.
Ось, правильно.
Ой, молодці, правильно, правильно. Так, ну давайте тоді ще раз, да?
Давайте ще разочок.
Давайте, так, стаємо в кружечок знову.
It's blue, snowflake and color blue. Правильно, правильно, всі знайшли. На стільчики.
Ой, всім вистачило, добре.
О, всі всілися, молодці. Я знаю, мої любі, що ви всі-всі дуже добре навчаєтеся. А дехто з вас вже навіть вміє читати. Взагалі, як?
Снігуренька, у нас ледачих діток немає в клубі.
Так?
Вони всі розумнічки у нас, так.
Ну, я не сумніваюся. Так, ну і я теж навчаюся в казковій зимовій школі трьох ступенів морозу. Уявляєте? Зараз я закінчую перший ступінь, приморозковий. Потім, коли його закінчу, перейду у бурулькову школу, по закінченні якої я перейду до крижаної школи і як вже її закінчу, отримаю атестат зичності і зможу працювати помічницею самої матінки зими. Я так же хочу, так же хочу, щоб все скоріше сталося. Ви не уявляєте.
А, а, а хто ж у тебе вчителька, дозволь запитати?
Ой, в мене така гарна вчителька, ви не уявляєте. Її звати Віхола Снігопадівна. Звучить? Так?
Звучить, так.
О, отак. Але вона такі іноді хитрі загадки задає. О, просто жах. Ну, от, наприклад, от ви знаєте, діточки, куди дівається зимова стужа влітку? Знаєте?
Ой, а куди ж вона дівається?
Знаєте?
Я не знаю.
Куди-куди? Растає? А вона сказала нам, що вона ховається у холодильнику.
Ой, як смішно.
Ну що ж це таке?
Оце так, так, оце так.
І я не знала. А куди діваються наші сніжиночки? От куди?
На улицу.
На вулицю, а влітку от куди вони діваються?
Влітку ж дуже спекотно.
Раз. Исчезают. Они исчезают и происходит
Ага. Ага.
Ой, молодець, Ксюша, бачите, да.
Ну, да, правда. А хто ще як думає? Ніхто більше не знає. Ну, ладно, молодець, Ксюша.
Представляется на воду.
Куди, куди?
Превращается она в воду.
От розумнічки, які, бачите, які розумні дітки у нас.
Воду, да? Да, молодці, все знаєте. Ну, а я думаю, що сніжинки влітку посипають добре цукром і роблять в них смачне-смачне морозиво. Так, правильно, правильно.
Бо ми дуже, дуже кмітливі, ми все порозгадуємо зараз.
А, точно, а ну. Біла зірка з неба впала на долоню і пропала.
Снежинка.
Правильно.
Ой, які розумнічки.
Так.
Что легкий?
Влітку відпочивають, а взимку дітей катають. Хто це?
Правильно, це санчата. Ну, прозорий, як скло, не вставиш у вікно.
Санта Клаус.
О, Санта Клаус!
А, чому ж він прозорий?
Лід, правильно, Ксюша, правильно, лід. Так, ну добре, добре. Біла хмарка пролітала, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його Ой, які молодці, дуже кмітливі діти, які ви всі розумні.
Лід!
Снігуронько, а ми для тебе ще й віршики приготували. Хочеш послухати?
Звичайно.
От послухай, будь ласка.
Пірат такий гарний, так, так.
Як приходить новий рік, як не випадає сніг, а чи Санта Клаус не зможе по асфальтовій дорозі на санчатах приїздити? Сумувати будуть діти, не хвилюйтесь, що нам сніг, часто прийде новий рік. Санта Клаус сучасний нині, він прийде на машині.
Захарка знає про жирафа такий класний віршик. А ну, Захарчика, давай.
В магазин прийшов жираф, щоб купити теплий шарф. Перемив ще маленько, всі шарфи коротенькі, є великі, є маленькі, є широкі, є блискучі, наче змій. І немає на довгу шию. І нарешті він продавщиці, він купив гос- гостру спицю. І тепер вдома в'яже, жираф вдома в'яже довгу шию.
От, молодець, який гарний віршик, да?
Самостійний, ну.
Так, і Данілка розкаже.
Так.
Данілочка, йди.
Данілка, іди до мене.
Що ведмедику з тобою?
Що ведмедиком з тобою? Що ти спиш завжди зимою? Сплю, бо сніг і хуртовина, це не мед і не малина.
Ух ти, ти бачиш, який молодець.
Ой, які віршики гарні.
Хто це?
Ой, ой, гляньте, білочка до нас прийшла.
Білка!
Ой, яка білочка гарна.
От ведмедику, він же обіцяв мені допомогти ялинку прикрасити, а сам заснув.
Білочко, а хочеш, ми тобі допоможемо прикрасити нашу ялиночку? Правда, дітки?
Ой, давай.